О, преблагословенна Царице неба і землі, Мати воплоченого Слова і наша найсолодша Матір, я тут, біля Твоїх стіп, з відкритим серцем і любов'ю благаю, всели в серце мого чоловіка і моїх дітей, моїх онуків мир, любов і потяг до всього доброго. Не допусти нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до невиліковних хвороб, до передчасної і наглої смерті. Наш дім і всіх нас, хто проживає в ньому, захорони від пожежі, від нападу злодіїв, від всяких злих обставин, нечистого і заздрісного ока. А ми будемо прославляти Твоє святе ім'я, поширювати правдиву побожність до Твого непорочного серця і непорочного зачаття завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.